Болгарський перець насправді походить з Америки, грецький горіх – з Азії. Таку страву, як корейська морква, в Кореї називають російською, а головний продукт етнічного українця не картопля, а жито. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів та говоримо про толерантність.
Микола – студент одного з чернівецьких вишів, вчиться на технолога і дуже любить куховарити. Він стверджує, що стереотипів щодо продуктів харчування є дуже багато, але аби приготувати смачну страву, він з легкістю ці стереотипи долає.
Брокколі, цвітна капуста, перець болгарський, китайські гриби, які є суто для китайців, <laughs> у них, ну, в Україні їх тяжко достати. От. І соєва паста з соєвим соусом, з кунжутом і морквочку по-корейськи.
Майже всі названі молодим кухарем інгредієнти його майбутньої страви постраждали від стереотипів. Наприклад, болгарський перець походить зовсім не з Болгарії, а з Америки. Своїй назві він завдячує болгарським селекціонерам, які працювали над виведенням різних сортів солодкого перцю. Батьківщина грецького горіха – Іран або Китай, проте саме з Греції цей горіх потрапив до інших країн. Водночас той горіх, який в Західну Україну завезли з Молдови, назвали волоським. А така страва, як корейська морква, взагалі в Кореї невідома. Дослідники стверджують, що її придумали в колишньому Радянському Союзі вихідці з Азії, аби замінити нею свої улюблені гострі національні страви. Багато є стереотипів щодо продуктів харчування на Україні та Буковині зокрема, наприклад, щодо хліба.
Основний хліб, починаючи десь з 18 століття і далі, це був житній хліб. Ну це якщо ми говоримо про всю територію України. А якщо говорити про Буковину, напевно, вам буде цікаво, історична довідка, хліб був кукурудзяний.
Картопля ж, яка зараз незамінна в кожній оселі українця, стала популярною нещодавно. Цьому посприяв місцевий клімат. На нашому ґрунті картопля давала хороший урожай.
От саме починаючи з 19 століття, зернові культури поступово замінюються споживанням картоплі, з якої готували самі різноманітні страви, які стали надалі етнічними. Є навіть такий термін «мачанка», додавалася бринза і вмочували хліб навіть. Ну, ось таке цікаве поєднання хліба і картоплі.
Поки ж не було картоплі, етнічні українці із задоволенням використовували на кухні гарбуз та капусту, які можна з більшою впевненістю назвати національними продуктами харчування. Хоча справжні кухарі зараз на стереотипи не зважають, вони переймаються лише смаком та подачею страви.
Потрібно вносити щось нове, потрібно її удосконалювати, можна розвивати, можна поєднувати, тому що це зараз дуже актуально. Зараз немає такого чіткого визначення, що от одна кухня і все, наприклад, там італійська, французька чи українська. Постійно все поєднується.
Завдяки цим простим правилам Микола із зовсім різних за походженням і за смаком продуктів приготував справді смачний салат з української качки, болгарського перцю, корейської моркви та китайських грибів. Зрештою, така суміш різних інгредієнтів та барв вдало поєднала в собі не лише естетичний вигляд, але й вишуканий смак. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.